Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Іра, я проживаю в передмісті Києва. Сьогодні хочу вам показати два сортики, які у мене зараз квітнуть. Вони мені між собою схожі, тому я дуже хотіла, щоб вони зацвіли саме разом, щоб ми з вами могли їх порівняти. Це сортик зліва Т А Майская роза і ЮВ Королівський шиповник. Обидва сорти – це сорти російської селекції. В мене вони з'явилися орієнтовно десь середина, кінець літа, ці два сортики. Ось. І Т А Майская роза вже цвіла неодноразово, а королівський шиповник, оскільки я його дуже коротко зрізала, знімала верхівковий живець, щоб сформувати кущик, він у мене оце лише перший раз цвіте. Також прошу врахувати, що цвітуть вони у мене під лампами, під штучним освітленням, якого, звісно ж, недостатньо. Ось там ось на стелажі, на нижній полці. Тому, звісно, цвітіння, оскільки воно перше, оскільки воно під штучним освітленням, воно не є там ідеально показовим. Тобто я більш чим впевнена, що десь улітку при ідеальних умовах, ідеальному світлі ці сорти покажуть себе набагато-набагато краще. Тому, якщо ви дивитесь це відео і там сумніваєтесь, купувати чи не купувати, то раджу вам потім ще десь улітку заглянути на мій канал або підписатись на нього вже зараз, щоб не пропустити. І там тоді вже ми зможемо з вами дійсно насолодитися справжнім потенціалом цих обох сортиків. Ну, давайте зараз ближче подивимось. Це ось у нас Т А Майская роза. Ну, чесно, вона мене дуже вразила, мені вона дуже подобається, хоча я прям такий не дуже шанувальник такого, а, ну, такого рожевого кольору. Я би сказала, що він дійсно рожевий, але квіти в неї крупні, незважаючи на те, що це штучне освітлення, тобто влітку вони будуть більші. В розпуску вона ось така схожа на отаку ось розочку. Так, різкість. Ось у суцвітті ще. Суцвіття такі доволі крупненькі, квіти гарненькі. Дуже мені подобається. Кущик у неї а, ось такий ось. У мене поки що він росте, мабуть, горщик десь одна літра. Я його зовсім абсолютно не формувала. Ні, здається, один живець я все-таки знімала, наскільки я пам'ятаю. Щось там, мабуть, було десь. Ось, але все-таки сам, а, сам кущиця непогано так.
Ось така ось. І ЮВ Королівський шиповник. Це е, перше цвітіння. Роза цвіла у мене, майська роза, шиповник цвіте вперше. Тобто вже бачимо, що у шиповника ось тут ось є така світленька серединка. Квіточки е, дуже такі маленькі, тому що мало йому світла. Потенціал цього сорту дуже великий, квіти в нього мають бути крупні, п'ять-шість сантиметрів. Зараз у мене десь, ну, чотири, я би сказала, сантиметри квіточки. Але дивіться, скільки на ньому суцвіть. Це ось я формувала кущик, такий він у нас пишний. І зараз, якщо вдасться показати, я вам покажу. Ось, а, ось, ось, не знаю, чи видно. Ось, бачите, один, а, був один пагін, і я його просто ось так ось обрізала посерединці. І з нижніх, з нижніх брунючок він мені от таких ось п'ять гілочок видав. Гілочки теж вон кущаться. Так, я ще листячку не, по, не поприбирала, те, що там знизу, бо трошки ніколи. Ну, в принципі, не знаю. Сорти схожі. Шиповник зараз трошки дорожчий, а майська роза, вона вже більш поширена, трошки дешевша. Тому чи є сенс брати обидва сортики в колекцію? Ну, не знаю, думайте, якщо ви фанати ось таких ось рожевих кольорів, тому що щодо кольорової гами вони мені дуже схожі. Але обидва прекрасні, просто прекрасні, квітливі сортики. І ще одне маленьке оголошення. <laughs> Мене вже почали впізнавати <laughs> як власницю цього каналу і просять у мене живці. Дівчатка, зараз дуже мало маю живців, тому що на зиму мені просто нікуди їх ставити. Ось бачите, у мене тут ось стелажі, вони просто всі набиті горщиками. Я взимку, осінню вкоріняю лише під замовлення. На весну буде масове живцювання, буде дуже багато живців. Тому, якщо бажаєте придбати саме у мене, будь ласка, пишіть, я там дам вам контакти, свій вайбер, або, скоріш за все, десь ближче до весни, у лютому випущу каталог, які сорти я маю, і з цінами, якщо бажаєте купити саме у мене. А поки будемо насолоджуватись цвітінням наших пеларгошок. Бажаю вам гарного, мирного, тихого дня і пишного цвітіння ваших улюблениць. Бувайте!